Ви коли-небудь відчували, що вас не чують або переходять межу дозволеного? Так? Тоді обов'язково додивіться це відео до кінця. Чи замислювались ви, що означають особисті кордони? Це не про стіни чи відстань, це про те, як ви вмієте захищати себе, свої почуття та свій комфорт. А чи знаєте ви, як встановлювати ці особисті кордони? Ось три важливі кроки. Перше. Слухайте себе. Звертайте увагу на свої відчуття. Коли вам дискомфортно, це сигнал, що ваші кордони порушують. Друге. Відмовляйте ввічливо, але впевнено. Наприклад, я зараз зайнята або мені це не підходить. Казати ні – це нормально. Третє. Поважайте свої бажання. Не ставте потреби інших вище за свої. Ви заслуговуєте на комфорт і спокій так само, як і усі інші. Пам'ятайте, особисті кордони – це турбота про себе, а не егоїзм.